Ну що ж, а ми з вами продовжуємо. І зараз я вже в спортивному костюмчику. Дівчатка, турецький дайвінг, дуже класна тканинка. І подивіться, який колір такий а, на мені вишневий, так, бордо, п'янкий, такий а, пристрасний, акцентний колір. Ну і ось такий капучино біля мене, такий світло-бежевий, так, чи, мабуть, не знаю, як у нас. Зараз я подивлюсь, щоб вам не збрехати, навіть пісочний ми його назвали, пісочний. До речі, код товару С К сто двадцять дев'ять. Вже телефонуйте, вже телефонуйте, мої красуні, замовляйте, кого розміри є. Ага, розміри. Зараз я вам скажу, бо поки... А ти вже вивів розміри чи ще ні? Зараз я вам розкажу розміри, дівчата. В... Тільки вдвох всього-навсього. п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. А, до речі, дивіться, які тут рукава класні, в двох розмірах. Подивіться, мої хороші. А тут у нас рукавчики йдуть на такому манжетику, ви можете їх з легкістю ось так підтягнути собі, так? Якщо потрібно, можна довгим рукавчик лишати, а можна ось так підтягнути. Мені подобаються обидва варіанти, коли стає спекотно або треба помити ручки, ми собі ось так. Ну, я люблю собі отак позадирала, позадирала і все. Е, краса. Так, тут у нас далі, що ми бачимо, є шнурівочка, тобто ви можете ще капюшончик відрегулювати шнурівочкою. Давайте, можливо, одразу на манекені вам продемонструю, що тут є капюшончик, ось такий він глибоченький. А, так, потім красиво тут лягає, так, у нас шнурівочка, а, шнурівочка чорного кольору, внизу вона а, залита такими пластиковими, о, і ще й обертається, класні шнурочки, а, потім тут щось, надписи якісь теж, спорт, ну, зрозуміло, що ви спортивна паняночка. А, так, тканиночка, мої хороші, тканиночка у нас турецький дайвінг, це справжній прорив у світі спортивного одягу. Матеріал вирізняється такою неймовірною еластичністю, ідеально облягає фігуру, не сковуючи рухів. Він а, дуже приємний до тіла, не викликає подразнень, дарує таке відчуття, знаєте, як другої шкіри. А завдяки особливому плетінню волокон тканина не розтягується і не втрачає форми навіть після багаторазового прання. А костюм завжди виглядає як новий, зберігаючи свій такий первісний вигляд і колір. Матеріал стійкий до появи затяжок, потертостей, катишок. Це означає, що ваш костюм прослужить вам довгі роки, залишаючися таким же якісним і привабливим. Тканина дайвінг не мнеться, швидко сохне і не вимагає прасування, що теж дуже важливо, так, це економить наш час. Це робить костюм ідеальним для подорожей, відряджень, для активного відпочинку. А, у нас ще такий класичний крій, так, буде підкреслювати переваги фігури, створюючи такий стильний сучасний образ. Костюм чудово підходить як для тренувань, так і для повсякденних прогулянок, на роботу, якщо немає дрес-коду.
А елегантні кольори ми пропонуємо цей розкішний костюм у двох трендових кольорах, які підкреслять ваш індивідуальний стиль. Це такий глибокий бордовий, так, насичений, вишуканий колір, що додасть вашому образу нотку розкоші та впевненості. І ніжний такий пісочний, світлий, універсальний відтінок, який ідеально підійде для створення е, легкого та свіжого образу. А, зараз а, до вашої уваги а, ми представляємо ці костюмчики, на жаль, тільки в двох розмірах, п'ятдесят чотири і п'ятдесят шість. Подивіться, як вони класно сідають. Ось ця кишенька, хотіла тут, ну покажу на собі. Подивіться, ось ця кишенька дуже класна. Вона оцю зону животика класно нівелює, приховує і а, зазвичай ось нам і талію промальовує, так, формує. І ось кишенька глибока, кінгурушечка, вона завжди теж виструнчує. Довжина класна, дивіться, до стегон доходить. А тут у нас кишенечки такі класні. А потім довжина, ми бачимо з вами, навіть перекриває трішечки сіднички. А потім а, брючки, покрій іде такий класичний, внизу він трішечки, якби, навіть зараз хочу подивитися, трішечки звужується. От я навіть подивилася, бо на собі не бачу, а от а, тут саме на манекені видно, що він рівний крій брючок іде, донизу трішечки звужується, але ну не глобально прям, тому більше така класична брючинка. Ну і не забувайте про кольори, так, або ось такий пісочний, світлий, ніжний, або такий пристрасний, як сьогодні ваша ведуча. І у нас же перше падіння вартості тисяча сімсот гривень. Ту-ту-ту-ту-ту, дівчата, все, я вже бачу, як ви крокуєте на поштове відділення, приміряєте на себе всю цю красу і потім не хочете знімати. Він такий до тіла приємний, слухайте, взагалі, ви закохаєтеся в цю тканиночку, я вам гарантую. Якщо ви зараз бачите свій розмір, не вагайтеся, тисяча сімсот гривень. А попереду, до речі, у нас осінь, так, от ви зможете осінь, весна, ви будете з задоволенням носити. І літом, як тільки настає прохолодно, що навіть взяти з собою у відпустку. Ось такий костюм, дівчата, він дуже зручний. А якщо це у нас, до речі, він в житті навіть ще трішечки темніший. От зараз на камері він трішки засвітлий, а в житті от прям така, я не знаю, він не те, що пісочний, він прямо такий якийсь а, до мокко, так, кавовий ближче. Е, мені прямо він дуже теж імпонує цей колір, тому що він такий, знаєте, ненав'язливий, омолоджуючий, освіжаючий. Ну, але бордо взагалі не маркий, да? І ще й буде виструнчувати вас, подивіться. Боже, ну а бордовий зато виструнчує, дівчата. Ага, і у нас уже тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, у нас уже знову падіння вартості. І подивіться, які класні костюмчики сьогодні, це просто щось неймовірне. Так, мої красуні, подивіться, клас. І зараз ще, де там мій капюшончик, вам хочу теж продемонструвати, дивіться. Зараз я його на, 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 нащупаю.
Дивіться, який класний капюшончик ще. А, тобто, якщо десь там дощик пішов, чи а зараз ще рукавчики покажу вам в повну довжину, щоб ви не думали, що там рукавчик три чверті. Подивіться, як класно виглядає, ручки можна в кишеньки покласти. А, і взагалі, бачите, як гарно. А, навіть якщо десь біжите, он, я ж кажу, буває в церкву заходиш, а думаєш, ой, не взяв з тобою хусточку, а там лежать, якось не хочеш після когось вдягати. Я отак інколи так люблю. Ну, я взагалі обожнюю капюшони. І я тоді зразу раз, капюшончик накинула собі, ось забігла, і все. І у вас уже, гляньте, дощик, вітер, е, нічого вам не буде страшним, насправді. А я нагадую, що в двох розмірах всього-навсього, тому користуйтеся нагодою, вихоплюйте п'ятдесят чотири і п'ятдесят шість а в двох розмірах. Ну, на жаль, красуні вже як є, зараз я подивлюсь по замірах, але ви обов'язково заміряйте об'єм грудей, талії, стегон, а, тому що, ну, хоч і тканинка, до речі, ось подивіться, зараз покажу, як вона класно тягнеться. Я вам вже зазначила, що дуже еластична тканинка, але ще ось продемонструю, вона класно потягується, тому що це у нас турецький дайвінг іде, а вона така взагалі зносостійка, класна тканинка, ви її полюбите, побачите, вона дуже комфортна. Отже, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, п'ятдесят четвертий розмір, як у мене тут зазначено, а кофтинка йде на об'єм грудей сто двадцять два сантиметри, об'єм стегон сто двадцять два сантиметри, тобто такий, бачите, рівний йде крій, довжина сімдесят один сантиметр, рукав п'ятдесят три сантиметри. Штани, увага, талія від ста чотирьох до ста двадцяти сантиметрів. Об'єм стегон, е, у нас іде сто шістнадцять сантиметрів, довжина брючок дев'яносто дев'ять сантиметрів. Ну і а, п'ятдесят шостий розмір, кофтинка у нас іде об'єм грудей сто двадцять шість сантиметрів, об'єм стегон сто двадцять шість сантиметрів, довжина кофтинки сімдесят три сантиметри, ну і рукавчик, відповідно, п'ятдесят п'ять сантиметрів. А брючки, так, саме штани у нас об'єм талії від ста десяти до ста двадцяти чотирьох сантиметрів і об'єм стегон сто двадцять два сантиметри, довжина дев'яносто дев'ять сантиметрів. А, не забувайте прання при температурі сорок градусів, мої хороші. Класний костюмчик. У нас тут, до речі, давайте ще штани, може, зараз ще теж. А, отут класні закльопочки ми зараз з вами бачимо. Класна фурнітурка. Тут, до речі, все оверлочено, все прошито, теж мені подобається а, всередині. А, звертаю вашу увагу, ось тут все оверлочено, прошито. А потім, боже, яка вона приємна на дотик, до тіла дуже приємна. А далі можна ще продемонструвати, можливо, зараз брючки вам продемонструємо. Тут класна висока посадочка, резинка взагалі просто бомба. А, вона теж прострочена, не буде перекручуватися, не буде скручуватися, так, у вас на животику. Дивіться, вона еластична, вона не буде притискати вам талію, животик, так. От тут дуже все комфортно, продумано, тому що еластична оця стрічка, вона іще й прошита, і вона така, знаєте, ну, я її на собі зараз взагалі не відчуваю. Мені не тисне. Висока посадочка, теж звертаю вашу увагу. Якщо ми говоримо про пишні форми, то ми знаємо з вами, що е, висока посадка – це дуже важливо для брючок. Так, дивіться, можна рукавчики ще ось так підняти собі, так? Кишеньки є, дівчата, хоч на фітнес, хоч на прогулянку, хоч на роботу, якщо немає дрес-коду. До речі, ви помітили, ось цей костюм ви можете одягнути як з спортивним взуттям, так і з класичним. Якщо ви вдягнете якісь підбори сюди, <gasps> слухайте, ви взагалі будете спорт, спорт-шик діва. <laughs> Ось так, не менше. Тому що ось такі костюмчики, а, вони дуже влучно поєднуються з будь-яким а, взуттям. Потім можна жилетку додати, теж буде так спортивно, класно, білі кросівки, жилеточка. І бачите, такий колір нейтральний іде, і бордо, і саме пісочний. Що навіть жилетку можна будь-якого кольору одягнути, так, хоч чорну візьми стандартну жилетку, хоч навіть темно-синя, які ми там базові кольори з вами любимо, хоч шоколадну, хоч бордову, навіть під бордовий це взагалі буде у вас як костюм, а пісочний так буде на е, контрасті, так, тоді ця жилетка дуже красиво. Е, тут така ще, бачите, ось за рахунок цієї кишеньки, бачите, як талію формує. <coughs> Висока посадочка. Класно лягає взагалі, ось ця тканинка, вона класно фігурку формує, так, вона класно лягає по тілу, не буде нічого вам виділяти зайвий раз. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень – це за дві повноцінні речі, тобто ще ж і окремо їх можна носити. Ну і доставку ми сплачуємо за вас. Ну що ж, а ми будемо рухатися далі, а ви продовжуйте телефонувати.